Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Сьогодні я вам показую свій довгоочікуваний фініш. Це моя велика робота, найбільша, яку я вишивала за всю свою вишивальну діяльність. Це найбільша робота «Казковий будинок». Нарешті я її завершила. І нагадую, що це заготовка від фірми Орхідея, але я не рекомендую її, тому що дуже щільно на ній лягає бісер і її дуже важко при цьому вишивати. Тому, якщо у вас є можливість, лучше в інших виробників попробуйте. Мені було дуже тяжко. Сама робота мені дуже подобається. Вона вийшла така, як я собі уявляла, дуже красива, дуже насичена. Ну, я задоволена самою роботою. Да, бісер дуже щільно, це свій нюанс, але я думаю, вже як я віддам її в багетку, і там вона натягнеться і буде все, все добре. Я думаю, все буде хорошо. Сама робота тяжкенька, більше як 1,5 кілограми, це точно. Там бісеру тільки на кілограм 400, плюс сама робота, плюс монониточка, воно теж дає свою вагу. Готова робота у мене зараз, розмір її 78 см на 52,5 см. Тобто вона стала трішки меншою, тому що розміри були більші. Я не пам'ятаю точно наскільки, але знаю точно, що були більше. По-моєму, якраз ширина була 80 см, якщо я не помиляюсь, не буду вам казати. Ну, ніби так, це не точно. Але сама робота, ви подивіться, яка чудова, яка красива. Ой, такий у мене довгоочікуваний фініш. Давно я не випускала відео, тому вибачте, мої підписники, глядачі, але я всі свої зусилля вклала в цю роботу за останні, мабуть, 3 тижні. Все пішло сюди. Я до інших робот своїх не верталася, тому що хотіла до Нового року закінчити цю картину. У мене був такий план, у мене було таке бажання. Вона і так у мене, як на мене, дуже задержалась в фініші, але все ж таки я зробила, я це зробила і я цим задоволена. І нарешті показую її вам. Я ще в кінці відео покажу вам більш детально, зніму її, щоб ви подивилися, яка вона. Ну, насправді вона дуже красива, Особливо ці зелені насичені кольори, все дуже красиво виглядає, все виглядає природньо. Отже, бачите, але ж все ж таки, аби інша заготовка, із-за неякісної заготовки було їй дуже тяжко вишивати. Особливо тяжко було під кінець. Дуже, ви знаєте, я вишивала, вишивала, і я наче вишивала на одному місці. Мені здавалося, що так іде це все довго, наскільки довго, що я дуже-дуже мені було тяжко. Я не знаю, як іншим, можливо, на інших заготовках воно йде легше, воно йде краще, але з-за щільності бісеру були дуже багато нюансів, які мені не сподобались. Але все ж таки, як не цей, але я зуміла. І ви знаєте, замітила я ще одне, я якось раніше не замічала, але на цій картині я помітила, так як ми зараз вишиваємо, коли є світло, коли нема світло, хто під настільними лампами, хто під фонариками, тобто майже весь час під штучним освітленням. І при цьому, якщо малюнок нанесений, темний малюнок нанесений на габардині, вишивати дуже швидко втомлюються очі. Якщо ми вишиваємо по світлому або по чистій рівномірці, канві, ви знаєте, очі не так втомлюються. Оце я замітила, так як у мене тут під кінець в основному малюнок був нанесений темні кольори, в основному темні, то дуже швидко в мене втомлювались очі. Дуже швидко. Не знаю, можливо, це тільки у мене, але ну, отак було. Під кінець я навіть зламала, мабуть, 4 голочки, поки я закінчила. 4 точно, можливо, і більше, але 4 голочки точно зламалися, поки я все це доробила. І знаєте, чим під кінець, тим важче. Але ж, слава Богу, ви бачите результат, ви бачите оцю красу. Я цілком задоволена. Маю надію, що вам то теж подобається. Якщо, може, хтось мене дивиться в перший раз, то у мене в попередніх відео є підбір бісеру. Я показую номера, які я використовую саме в цій картині. Тому, кому цікаво, дивіться. Також буду вдячна вам за лайк, за підписочку. Отже, зараз подивимося трішки детально цю саму картину. Але камера може трішки іскажать кольори. Ну, ви вже вибачте, я постаралась максимально вам її вмістити і максимально показати. Ну, насправді, звісно, камера цього не передасть, але зараз більш детально я вам її покажу. Отже, приємного перегляду.
Дякую, мої глядачі, що подивились це відео до кінця. Буду вдячна, нагадую, <laughs> за лайк. Якщо вам подобається, підписуйтесь, будемо далі вишивати, слідкувати і розмовляти на вишивку бісером. Все про вишивку бісером. Отже, ще раз вам дякую. Маю надію, що вам було приємно дивитись на цю красу. Отже, мирного неба нам всім і до зустрічі!